Чому треба робити автоматичне підкислення під широколисті гортензії, гортензії взагалі? А, дивіться, якщо ми садимо її в кислий торф, то ваша гортензія потребує кислого середовища. Вона росте в кислому середовищі. Так, в мене сірочка колоїдна, можна гранульованою, можна ось такою. Ми її садимо, я вже просто підсипала, зараз трошки все досиплю. Ми її садимо в кислий торф. У кожного кислого торфа є термін роботи його, тобто виділяння, підкислення для вашої гортензії. На дорогих пачках я замічала, ну, десь до дев'яти місяців. Потім, ну, потім уже як вийде. Але якщо ваша гортензія не отримає підкислення, вона у вас стопудово буде хлорозить, і ви знаєте, що це таке. Потім починається. Тому більшість проблем і більшість захворювання ви берете, якщо ви будете кожні півроку підсипати сірку. Зараз в березні і потім уже восени. Ті, хто робив це восени, ваша сірка вже починає працювати. Якщо ви перший раз це зробите зараз, то ваша сірка буде працювати вже на осінь. Плюс вона буде гарно розвиватися, будуть яскраві квіти, можливо, і зміна забарвлення. Що ще? Ну і хлороз, да, хлороз. Так, <clears throat> ви можете столову ложку розсипати. Я вже просто підсипала сюди і прийшла, показала вам взагалі. Все. Начебто все. <laughs> Тому підсипайте зараз ще можна. Березень місяць. Підсипали, ось так от пропололи, грубо говоря, да? Підпушили. Я водичкою не проливаю, тому що вночі бува, що так морозці чи що, низькі температури. Нехай буде сухішою, бо широколисті ж підмерзають. Так, ось такі пиріжечки. Все, мульчу назад, поки що стареньку, бо я їх ще прикриваю. Гортензія. О, поки стареньку мульчу на місце. Так, порядочок.